Втома, стрес, тривожність – це реалії сьогодення. Як не знижувати свій емоційний тон, як бути в ресурсі? Поговоримо сьогодні про цукерки, про смачненьке. З вами Оксана Зубрицька та Олена Юрик. Вітаємо всіх! Новий продукт створений, випущений від компанії LiveGood преміум класу, створений науковцями, фармацевтами Райном Гудкін та Лізою. Жувальні цукерки C B D. Що це за продукт? З чого він складається? Для чого? Як впливає на організм? Як вживати такий продукт? Наскільки він безпечний? Які має сертифікати? Яка ціна даного продукту? Як придбати та де? Ці та інші питання ми сьогодні поговоримо в прямому ефірі разом з Оленою. Моя така вступна частина, а от Олена підготувала, як зберегти молодість, здоров'я, красу і довголіття з таким новим продуктом, як жувальні цукерки C B D. Будь ласка, Олена, розкажи нам про цей новий продукт, про його склад і те, як вживати і на що він впливає на наш організм. Будь ласка, Олена.
Доброго дня всім. Так, сьогодні цікава тема. Ми продовжуємо тему C B D, К Б Д. У нас в компанії LiveGood є олія C B D, є прекрасні цукерочки C B N, також на основі даних речовин, які гарно впливають саме на здоров'я людського організму. Сьогодні новий продукт, компанія випустила прекрасні цукерки C B D, К Б Д цукерки. Для чого вони? Зараз ми з вами розберемо. Я роблю демонстрацію екрану, щоб ви наглядно все могли побачити, зрозуміти, як все працює. Так, будь ласка, це так видно? Оксана, скажи мені, будь ласка, тому що я
Поки, поки що ні.
не видно зараз, хвилинку. Ага, все поділилося, все видно.
Є.
Так, добре. Цукерки C B D – це смачні цукерочки, які виготовлені на основі конопляного екстракту. Саме цукерки C B D від компанії LiveGood дають спокій, відновлення і, звичайно, баланс. Вони смачні, жувальні цукерки і мають лісов-, смак лісових ягід. До е, саме жувальних цукерок C B D в одній упаковці міститься шістдесят жувальних цукерок. Загальний вміст К Б Д або C B D, ще називають також, це тисяча п'ятсот міліграм. В одній цукерці двадцять п'ять міліграм. На порцію іде дві цукерки, тобто п'ятдесят міліграм органічного конопляного екстракту.
До складу двох цукерок, якщо охарактеризувати, подивитися на складові, то вона складає всього двадцять калорій, вуглеводів всього сім грам. І органічного конопляного екстракту, як я вже зазначила, п'ятдесят міліграм. До інших інгредієнтів входить органічний цукор із тростини, органічний сироп тапіоки, органічна вода, пектин, органічні ароматизатори, лимонна кислота, органічний барвник, органічна рослинна олія і органічний віск карна, карнауби. Це така речовина, з якої добувають органічний віск. Рекомендовано для вживання дві жувальні цукерки за потреби, тільки не більше двох доз, тобто чотирьох цукерок протягом шести годин. Для дорослих не рекомендується вживати жінкам вагітним, жінкам, які годують груддю, або жінки, які планують завагітніти. Взагалі до складу жувальних цукерок з ка бе де від компанії LiveGood входить, входять канабіноїди. Це речовини, що виробляються самим організмом за потреби, однак вони також можуть надходити до організму у разі дефіциту. Канабіноїди позитивно впливають на багато процесів в організмі, наприклад, пам'ять, травлення, рухові функції, імунні реакції, на запалення, апетит навіть впливають, біль, кров'яний тиск, навіть на ріст кісток впливають, на функцію нервової системи. Канабіноїди вплив, позитивно впливають на процеси в організмі через так звану ендоканабіноїдну систему, яка запускає вироблення певних речовин. Канабіноїди були предметом поглибленого дослідження протягом останніх тридцяти років, хоча все почалося набагато раніше. Найбільші база, найбільша база досліджень, медичних досліджень саме, міститься, містить понад тридцять тисяч публікацій з ключовим словом канабіноїди. Більше з них були написані у двадцять першому вже столітті, переважно в дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Сі бі ді знаходиться в унікальному поєднанні з рослинними екстрактами для забезпечення ще кращого ефекту. ка бе де або сі бі ді канабіноїди працюють без будь-яких психотропних ефектів. Вони позитивно впливають на процеси організму та сприяють його належному функціонуванню та балансу. В продуктах від компанії LiveGood використовується високоякісний екстракт повного спектру, зауважую, повного спектру, тому що є ізоляти, є широкого спектру, але найкращий екстракт – це повного спектру. Якраз в компанії LiveGood продукція з вмістом C B D, К Б Д якраз повного спектру, отриманий інноваційним методом лабораторії. Канабідіол – це одна з але психотропного ефекту, на відміну широко використовується у харчовому, наприклад, основи він має ефект проти допомагає, може покращувати сон і якість навіть відпочинку, самого відпочинку. Має протизапальний ефект, підтримує зменшення запальних процесів у тілі, в організмі людини. Може допомогти при болях у м'язах, суглобах, при головних болях. Також впливає на покращення відновлення організму, наприклад, сприяє швидкому відновленню після фізичних навантажень, підтримує загальний баланс організму, має гарну антиоксидантну дію, захищає клітини від пошкоджень вільними радикалами, підтримує здоров'я шкіри та серцево-судинної системи. В деяких дослідженнях показано позитивний вплив, вплив на когнітивні функції мозку людини. C B D підтримує імунітет, допомагає організму регулювати на, та впливати на стресові фактори і підтримувати саме імунну систему. Потрібно вживати якраз продукти C B D людям, які відчувають стрес або тривогу. Гарно буде впливати на організм людини, якщо у людини поганий сон, хронічна втома. Також рекомендовано вживати продукти з вмістом C B D спортсменам для швидкого відновлення після тренувань. При м'яких загальних процесах або болях у суглобах, тим, хто піклується про загальний баланс та здоров'я організму.
Хочу ще раз зауважити, що C B D не викликає ніяких ем, побічних ефектів, кайфу і не шкідливий у рекомендованих дозах. Як і всі продукти від компанії LiveGood, продукт C B D, саме цукерки від компанії LiveGood, виготовляються лише з використанням інгредієнтів найвищої якості, преміум класу. Ці смачні жувальні цукерки зі смях-, зі смаком диких ягід, виготовлені зі стовідсоткового сертифікованого, ем, сертифікованої органічної олії C B D, сертифікований якраз, ем, діє сертифікат сільського господарства Сполучених Штатів Америки і підтверджує органічність даного продукту. І отриманий якраз із коноплі повного спектру, що забезпечує чисті, ефективні та потужні результати, які ви можете відчути, вживаючи дані цукерки. Цукерки C B D не містять штучних ароматизаторів, не містять цукрів надлишкових, без синтетичних барвників, просто має, гарно впливає на здоров'я, щоб допомогти підтримувати спокій, відновлення та рівновагу на кожен день. Органічні цукерки C B D створені, так як я вже сказала, з стовідсотково органічної сировини, сертифікованої якраз сертифікат підтверджує органічність сертифікат сільського господарства Сполучених Штатів Америки. І е, якраз е, вміст Т Г К менше нуль цілих три десятих відсотка, що відповідає федеральним нормам Сполучених Штатів Америки. Вони мають смак лісових ягід, смачненькі, ароматні і забезпечують природну підтримку спокою, відновлення сну та балансу. Мають стовідсотково органічний склад, сертифіковані, так, не містять генно-модифікованих організмів, не містять, так, так як я вже зазначила, Т Г К в нормі, це дуже важливо. І саме головне, що є сертифікат G M P, що дотримані всі стандарти виробництва даного продукту. І, звичайно, вироблений даний продукт, продукт в Сполучених Штатах Америки.
Так, сприяє розслабленню даний продукт та зниженню рівня стресу, підтримує якісний сон, відновлення після навантажень, сприяє збалансованому настрою та емоційному спокою. Є застереження, не рекомендовано, як я вже сказала, вживати вагітним жінкам, жінкам, які годують груддю, і тим людям, які приймають сильно діючі ліки, наприклад, антикоагулянти. При, також не варто вживати або проконсультуватися з лікарем для тих людей, які тяжко, наприклад, є тяжкі захворювання печінки, однозначно потребує консультацію з лікарем. Саме цукерки від компанії LiveGood C B D – це натуральна і безпечна добавка, яка допомагає зняти стрес, покращити сон і підтримати баланс, якщо використовувати її правильно. Існують такі міфи: C B D – це наркотик чи ні? Це якраз і є міфом, тому що C B D, канабідіол, це не наркотик і не викликає звикання, не викликає галюциногенних різних ефектів. Це природна сполука з конопель, яка допомагає зменшити стрес, покращити сон, підтримує стійкість і баланс організму. У продукті якраз від LiveGood, C B D цукерках, органічний склад, вміст Т Г К, так як це повний спектр, допустимий до нуль цілих три десятих відсотка, без психоактивного ефекту саме. І C B D – це не кайф, а спокій, ясність і відновлення природно, безпечно і ефективно. Тому використовуйте дані цукерки, будьте здорові, майте гарний настрій, гарний сон, гарне відновлення. А про цінову політику і далі інформацію вам розкаже Оксана Зубрицька. Будь ласка, Оксана, тобі слово.
Так, я певне, ще черговий раз переконуюся, що компанія LiveGood створює дуже класні продукти. І от такі жувальні цукерки з C B D, які покращують когнітивні функції, покращують імунітет, покращують стан організму нервової системи. Це дуже зараз актуально, тому що стреси, перенавантаження, нехватка сну впливають на отакі наші всі недоліки в організмі. За допомогою всього лише однієї цукерки може, можна налагодити свій емоційний стан, можна покращити когнітивні функції, знизити тиск і навіть покращити апетит. Тобто, якщо хто хоче схуднути, то можна їсти такі цукерочки. Да, Олена?
Так, тому звертайте увагу на цей продукт, консультуйтеся з лікарем, а я вам зараз розкажу далі, яка ж ціна на даний продукт. За даними сайту, наші виробники поставили ціну в межах собівартості, плюс невелика торгова націнка. І складає клубна ціна всього дев'ятнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Це дуже доступна ціна за такий прекрасний продукт. Можете подивитися на просторах інтернету, аналогічні товари даної категорії продуктів коштують на сімдесят відсотків дорожче. Це говорить про те, що продукт користується попитом, що він потребує народ такі цукерки для розслаблення, для відновлення свого емоційного стану. Тому наш продукт від компанії LiveGood з такою ціною. Чому ж така ціна? Ціна залежить від того, що наша компанія працює за клубною системою. І в ціну не закладена ніяка мережева націнка, а ціна виходить від виробника, тобто майже по собівартості. Тому ціна дуже приваблива. Але це не один плюс і не лише в цьому. Компанія дає дев'яностоденну гарантію на повернення товару, навіть пустої пляшки. Це означає, що якість в якості свого продукту компанія впевнена. На кожен продукт є сертифікат якості з певним терміном дії, де вказано, що відсутність пестицидів, солей тяжких металів та токсинів в даному продукті. На сайті компанії LiveGood з усіма сертифікатами ви можете ознайомитись особисто. Як же придбати даний продукт? Ви можете придбати за посиланням від партнера компанії. Можете придбати в декілька варіантів. Як роздрібний клієнт, можете придбати як лояльний клієнт або як партнер. Тому звертайтеся за посиланням до учасників клубу, який може дати вам інформацію про даний продукт, та пройдіть реєстрацію. Доставка замовлення відбувається новою поштою або іншими перевізниками в будь-яку точку світу. І зареєструвавшись партнером, ви отримуєте власний кабінет з реферальним посиланням, маркетплейсом, який постійно поновлюється продукцією. Або ви можете зареєструватися як лояльний клієнт, ви будете мати перевагу в ціні. А якщо вам це і це не потрібно, то ви можете просто зареєструватися як роздрібний клієнт і купувати будь-який товар І компанія LiveGood дає таку можливість купувати за бажанням. Ніяких зобов'язань щодо продажу, закупівлі, якихось об'ємів, планів компанія ні перед ким не ставить, ні перед роздрібними, ні перед лояльними клієнтами, тим паче перед партнерами. Це клубна система із новим таким бізнес-підходом до роботи. Тож ви маєте можливість заробляти, формуючи партнерську базу, наприклад, і бути партнером, і купувати за бажанням продукт, а можете просто купувати продукт за необхідності. Працювати в даній компанії можна з будь-якої точки світу, це ще один плюс. Компанія працює за клубною системою на підписці, тому зобов'язань продавати продукцію вона не ставить ні перед ким. Я брала, наприклад, масло C B D і вживала його, тому що в мене були розлади сну, і мені це дуже допомогло. І я теж зверну увагу на ці цукерочки, тому що вони мають хорошу біодоступність, як вказано, мають сертифікацію і теж можна спробувати для того, щоб урівноважити свій стан. Продукти доставляються новою поштою Global за цінами перевізника. Тому дивіться прайс перевізника і ви вибираєте того, який вам вигідно. Міжнародний пакет, наприклад, продукції можна отримати безкоштовно з Німеччини. І ці цукерочки можуть входити, наприклад, можна подивитися, чи будуть входити вони в цей міжнародний пакет. Ведення бізнесу просте, ви отримуєте особистий кабінет, матеріали, всі реферальні посилання для роботи онлайн. Бізнес не вимагає складного адміністрування або спеціальних якихось знань. Бізнес міжнародного масштабу, працює в двохсот країнах світу, розробляє, дозволяє будувати таку міжнародну команду. Тому ми з Оленою так само запрошуємо звернути увагу не тільки на продукт, а й на бізнес. Запрошуємо в команду Гавриш Тім, це прогресивна молода команда, яка має свою стратегію та методику роботи. Це ідеальна можливість покращити свій стан в бізнесі. Це бізнес прозорий, чесний, усі виплати відображаються в особистому кабінеті, тому ви все можете бачити. Кошти, які ви заробляєте, надходять до вашого гаманця кредитного і ви використовуєте в повному обсязі. Тому переваг дуже багато, не тільки в продукті. Ми запрошуємо як на продукт, так і на бізнес. Тому Завжди раді, що ви прослуховуєте наші прямі ефіри, знайомитеся з новими продуктами. Це чудова можливість познайомитися як з компанією, так і з продуктом. Хто, може, вживав олію C B D, з якою метою, будь ласка, ви можете поділитися, ми будемо раді.
Я хочу ще додати, Оксана, що е, якщо порівняти, подивитися на ціни, то зверніть увагу, олій, саме жувальні цукерки від компанії LiveGood коштують приблизно двадцять доларів, а аналогічний продукт інших компаній шістдесят п'ять доларів, шістдесят, це в рази більше, ніж в три рази наш продукт вигідніше по ціні. Тому наш продукт преміум класу, високої якості, органічний, є всі сертифікати, підтверджуючи якість даного продукту, і ось по такій ціні, тому що продукт і бізнес розділені, і ми можемо купувати продукцію по найнижчим цінам. Так, будь ласка, в кого є відгуки, хто вживав саме продукти C B D, ви можете поділитися.
У всіх, мабуть, хороша нервова система, це тільки в мене.
Я
<laughs> Розлади були сну. Я дуже рада, що всі здорові. І я думаю, цукерочки можуть спробувати всі. Ми запрошуємо в команду Гавриш Тім. Тут нададуть вам хорошу підтримку, як партнерську, так і в разі виявлення якихось питань особистих. Ми з Оленою раді вітати всіх, раді бачити на наших ефірах і до зустрічі. Всім гарного дня!
Я хочу сказати, що я вживала олію C B D і вживала різної концентрації, і сімсот п'ятдесят, і тисяча п'ятсот, то хочу сказати, що дійсно вона працює на всі тисячі відсотків, тому що спокій, гарний сон, урівноваженість, концентрація ем, саме свідомості, концентрація мислення більш гостріше це спостерігалося. Саме головне, що гарне засинання і бадьорий ранок. Коли ти просинаєшся, ти відчуваєш себе відпочившим, ти відчуваєш сили і бажання працювати. Якраз працює саме C B D, К Б Д, саме так, повного спектру, тому що разом вони працюють і посилюють дію одне одного. І наші продукти безпечні, органічні, натуральні, можна вживати всім, кому це необхідно, хто хоче відновити свої сили і своє здоров'я. Рекомендую.
Дякую, Олена. Дуже приємно, що ти поділилася своїм досвідом. Я теж позитивно тільки відгукуюся про олію і думаю, в найближчому часі замовлю теж цукерочки. Вони смачні, безпечні, сертифіковані, можна вживати. Особливо для сну, <laughs> щоб не чути різні процеси, які відбуваються, особливо у нас в Чернігові. Всім гарного дня, здоров'я всім і мирного неба. До побачення.
До наступних зустрічей! З вами була Оксана Зубрицька і Олена Юрик. Всього вам найкращого!